Добрий день, мої малята! Послухайте загадку. У садах, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисто стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Це осінь. Давайте пригадаємо, які зміни в природі відбуваються восени. Листя змінює свій колір і опадає з дерев. Часто йдуть дощі, з'являється багато грибочків у лісі, птахи відлітають в теплі краї. Це все про осінь. Послухайте, діти, яке гарне оповідання написав Василь Сухомлинський. Як починається осінь? Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. Восені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними кетягами калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки, доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно кричать, перелітають з місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. Сподобалось вам оповідання? Мені дуже сподобалося. Про кого розповідає автор? Так, про осінь. А осінь чия дочка? Осінь – дочка Діда Мороза. Послухайте ще раз, як письменник пише про осінь. Коси заквітчані пшеничними колосками і червоними кетягами калини. Ось яка вона гарна. А як ви уявляєте осінь? Це буде ваше домашнє завдання – розповісти батькам, як ви уявляєте осінь. До зустрічі!